Ви гарні, але порожні, — вів далі Маленький принц. Заради вас не захочеться помирати. Звичайно, випадковий перехожий, подивившись на мою троянду, скаже, що вона така сама, як ви. Але мені вона одна дорожча за вас. Адже це її, а не вас я поливав щодня, її, а не вас накривав скляним ковпаком, її загороджував ширмою, оберігаючи від вітру.
Коли говориш дорослим: "Я бачив гарний будинок із рожевої цегли, у вікнах у нього герань, а на даху голуби", вони ніяк не можуть уявити собі цей будинок. Їм треба сказати: "Я бачив будинок за 100 000 франків", і тоді вони вигукують: "Яка краса!"
На твоїй планеті, сказав Маленький принц, люди вирощують в одному саду 5000 троянд і не знаходять того, що шукають. Не знаходять, погодився я. А те, чого вони шукають, можна знайти в одній троянді.
Люди? Ах так, я бачив їх багато років тому. Але де їх шукати, невідомо. Їх носить вітром, у них немає коріння, це дуже незручно.
Всі дороги ведуть до людей.